Ходімо в простор.
Мам, я візьму корзинку.
Візьми корзинку, нам тільки сіль, заходь.
Ходімо. Ні, нам, нам більше...
Мам, я подивлюсь отут.
Ні, ні, Вік, нам треба сіль для посудомийки. Ходи сюди, не чіпай нічого. Обережно.
Мам, диви, які нові іграшечки.
Угу. Ходи сюди, будеш допомагати мені нести. Так, що у нас тут сіль? Фініш сто десять, сомат сто сорок два. Пол, півтора кілограми, кі-, півтора кілограми. Так, сто десять, фініш сто десять. Вона важка, важка, важка. Дивися. Давай, давай поклади. Бачиш, ой, ось, тепер неси корзиночку туди до виходу. Неси корзиночку. А я несу сіль, бо вона важка. Півтора кілограми важить. А нам більше нічого не треба, ходімо, Вік. Вікусь, у нас зараз не треба купляти іграшечки. Багато іграшечок вдома.
Ось уже і стемнішало, поки ми ходили по магазинах. Ще і тут у нас в мікрорайоні світло вимкнули. То кругом
Мама, я подивлюсь один мультик вдома, можна?
затемно. Добре, подивишся.
Щенячий патруль.
Угу. Таке небо, наче в комп'ютерній грі Doom.
Було. Мама, тут яєчко було. Так?
Да, це обгортка. Сіре.
Мам, та ручку. Я хочу отак показати.
Зараз небо позніму. Таке прям нависає. Іди покатайся. Таке якесь моторошне. <laughs> Наче нічого особливого, але <laughs> моторошне. І світло не горить в будинках. Де ти там, Вікусь? Ходімо.
Пішли, Вікусь, там ти сидиш, там холодно, ти в спідничці. Пішли, платтячко.
Я покажу трошки ножку.
М. Трошки ножки погойдаєш. Ну, пішли, бо холодно сидіть тут, бачиш? Тут дерев'яшка, звичайно. Не так, опа. Давай ручку ходімо, бо нам ще підніматись.
По сходах? Да?
Да, по сходах.
Мамо, можна я подивлюсь один мультик? А, настоящий потом.
Можна, я ж уже... Ти ж уже питала, я ж сказала, да.
Можна я подивлюся, мамо?
Щось і нікого немає. Тиша така.
Можна мені, будь ласка?
Можна, можна.
Дякую.
Не видно. Пішли, Вік, це не наш поверх. Це не наш, не наш. Ходім.
Мам, я хочу трошки посидіти на стульчик.
Посидь три секундочки, ми вже посиділи і ходімо далі. Ми вже вдома. Я поставила бульйон, водою трохи розбавила, бульйон з-під курячого філе на плитку газову. Буду зараз варити в ньому пельмені. Розрізала пиріг. На вигляд взагалі претензій немає, бачите. Пропікся гарно, не гливкий. Там яблучка он, яблучка і горішки. Супер. Нарізала пиріжечок. Варю ось ці пельмені. Це і для Богдана, і для Віки, і трошки для мене. В бульйончику. Буде такий супчик. Коштують ці пельмені першої марки з яловичиною та свининою. Так, поки ходила, забула. вісімдесят три гривні за вісімсот грамів. Я просто дивилась, там Геркулес, пельмені дитячі, да навіть хіт продукт дитячі пельмені за чотириста грамів коштують сто тридцять — сто п'ятдесят гривень. вісімсот грамів моїх улюблених фірмових пельмені, пельменів від Три ведмеді двісті шістдесят гривень за вісімсот грамів. Коротше, ну таке.
Богдан пробував такі пельмені, він сказав, йому, йому подобається. Ось, я теж, здається, пробувала. В принципі, мені теж нормально. А Віка, я ще їй не давала такі пельмені. Спробуємо. Ось Бодіна вечеря. Пельмені в такому бульйоні, супчику і компот. І зараз він швидко їсть і йде е, в басейн. Так, і моя вечеря. Теж пельмені в бульйоні з цибулею і морквою. Забула купити кріп в магазині, так би ще було з зеленню. Пиріжок. О, яка краса. І компот. Я ще вирішила похлібати, доїсти бульйончик з сухариками, з грінками. Так, ми сіли вечеряти. Віка їсть, я буду читати.
Мам, оцей кусок впав.
Ну, нічого страшного. Так, давай про е, ягня, яке постійно ображалось. В одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка, а ввечері лягало спатки у своє тепленьке зручне ліжечко. Вікусінька, з'їдай оце м'яско, а потім, ну не треба руками, воно буде втікати від тебе. З'їдай оце м'яско і бери оце тісто, як хочеш. Ось ось так. На. Але щойно заплющувало оченята, як мимохідь згадувало всі маленькі образи, які накопичило за день.
Ти мене не любиш, ображено вигукнуло воно. Хіба шкода однієї цукерочки? Взагалі нічого не їстиму. Воно вихопило цукерку з-під маминої ратиці, хутко запхало смаколик до рота і вискочило на двір. На вулиці воно побачило тата, який саме завозив на подвір'я новесенький велосипед. Мам, а, мамо, оце скоку я не можу. А не, не треба. Оце я не можу. А не треба, можеш таки брати повністю в ротик. Ти ж вже обкусала більшу частину, так от і жуй. Опа! Вигукнуло ягнятко, дожовуючи цукерочку. Я думав, що ви мене не любите, коли не даєте того, що я хочу, промовив малюк. Що мамі шкода цукерок. Як це луснути? Давай допоможу. Як це луснути?
А як це луснути? Перелякалося ягня. А так, відповіла бабуся. Уяви, що кожна образа – це товстий бридкий слимачок, слимак. А ти його ковтаєш. Добре, мовив малюк, я спробую, бо слимаків не люблю і луснути я не хочу. І в нього... Мгм. Жив собі малесенький бегемотик. Мешкав він на березі повноводної річки разом із батьками. Тато бегемотика щодня ходив на роботу, а мама займалася хатніми справами. Привіт, відповіла пташка. Я колібрі.
Мам, я хочу от ці пряники, пряники купити і оце купити.
Ммм, добре.
Ти вже доїла, да, Вікусінька? Давай я тобі дам бананчик, ми зараз помиємо ручки і підеш ще трошки пограєшся перед сном. Увімкнули нам уже світло. Богдан прийшов з басейну, я смажу нагетси на вечерю. Салат ніякий не робила, але є огірки мариновані в холодильнику. Зараз віднесу Богдану вечерю. Перлова каша, нагетси і компот. І перлова каша, якщо просто так віднести, то вона може здатись Богдану неапетитною. Тому я трошки її, так би мовити, затюнінгувала, <laughs> підтюнінгувала трошки. Посипала ось таким сиром і ще порізала туди мілко огірочки мариновані. <laughs> Понесу так.